Комунальне підприємство «Еко-Сервіс» Бурштинської міської ради виконує низку важливих обов'язків, серед яких підтримка благоустрою міста, обслуговування громадських зон, санітарне прибирання вулиць та зелених насаджень. Важливим напрямком роботи підприємства є догляд за двома міськими кладовищами.
Комунальне підприємство «Еко-Сервіс», маючи у складі ритуальну службу, займається обслуговуванням наших міських кладовищ. Відповідно, у літній період ми проводимо косіння, прибирання, вивозимо сміття. В зимовий період розгортаємо сніг, тобто тримаємо в порядку наші кладовища.
Окрім основної діяльності, комунальне підприємство «Еко-Сервіс» також надає ритуальні послуги через спеціалізовану ритуальну службу в структурі підприємства.
На крайньому виконкомі було затверджено нові тарифи на ритуальні послуги, оскільки на сьогоднішній день діяв тариф, який був ще затверджений у 2022 році при створенні ритуальної служби на базі «Еко-Сервіс». В складову тарифу на сьогоднішній день входять копання могили, формування надмогильного насипу, також разове прибирання могили. Оскільки тариф був морально застарілий на сьогоднішній день, оскільки зросла мінімальна зарплата, оскільки зросли ціни на інвентар, який використовується при відповідній роботі, тому на сьогоднішній день затверджений тариф відповідно на зимовий період 3900, на літній період 2900. Коли до нас звертаються люди стосовно копання могили, тобто приходить замовник до нас, укладає з нами угоду, ми відповідно даємо документи, акт про виконані роботи, угода, а також свідоцтво про поховання. Ми ведемо реєстрацію поховання. У нас є відповідна реєстраційна книга, і на основі цієї книги, де вказана дата, реєстраційний номер, ми видаємо свідоцтво про поховання, але це не є свідоцтво про смерть.
Кладовище – це місце, де спочивають наші близькі та рідні, і ті, хто віддав своє життя, залишивши після себе пам'ять і приклад для майбутніх поколінь. Комунальне підприємство закликає відвідувачів кладовища дбати про його охайність, не засмічувати територію, бо, на жаль, стикаються з такою проблемою.
Хочу звернутися до усіх, хто відвідує міські кладовища, відповідально ставитися до прибирання могил і виносити сміття у спеціально відведені місця. Давайте спільно будемо дбати про чистоту цього особливого місця.
Обов'язок не тільки комунальних служб, але й кожного з нас піклуватися про ці місця, зберігати чистоту, доглядати за могилами, щоб виразити повагу та вдячність тим, хто вже не з нами. Доглянуті могили і впорядковані території кладовищ не лише символізують пам'ять, але й свідчать про нашу відповідальність перед минулим і майбутнім.